Якого партнера ти приваблюєш? Давай подивимося. Нагадую, мої розклади загальні, можуть програтися не всіх. Отже, якого партнера ти приваблюєш? Озирнися по сторонам, можливо, ти його якраз і помітиш. Якого партнера? Угу. Ну, це людина, яка дивиться в майбутнє, планує, робить на результат, працює, з розумом до всього підходить, бере всі, використовує всі свої можливості, всі свої амбіції, все натхнення. Так, людина, дивись, дуже впливова. Людина, яка любить бувати на самоті, яка, можливо, психологією займається, можливо, езотерикою, можливо, просто любить дивитися такі відео, передачі. Людина, інтуїція в якої дуже гарно розвинута. І ця людина дуже позитивна в тому плані, що на неї завжди можна покластися. Ця людина, які б обов'язки на себе не взяла, як би важко їй не було, але вона дотягне все до кінця, тобто доведе свою обіцянку, виконає. Якого партнера ти приваблюєш? Давай ще подивимося. Угу. Так, дивися, людина самодостатня, чітко вибудовує границі, кордони з людьми для спілкування. Тобто всі знають, як з нею поводитись, що можна, що не можна говорити і діяти. Далі по суду, ну це як поклик, призвання. От почула людина поклик, дивися, от чим займатися, можливо, духовний розвиток. І тут якраз зараз, зараз людина працює, їй важко, зараз працює над тим, щоб позбавитися залежностей, якихось фізичних залежностей, там цукор, наприклад, да, їжа надмірна, можливо, жирного не можна по здоров'ю, може бути залежності, там позбавляється від тютюн, алкоголь, можливо, страхи якісь. Тобто з дитинства якісь страхи, можливо, тягнулися, або страх когось загубити. Тобто людина зараз пропрацьовує всі свої залежності і страхи. Ну, як вишенька на торті, людина старається, прагне наповнювати свою чашу, емоційно завжди бути на висоті, тобто на світ дивитися з позитивної сторони, завжди шукає позитив і, знову ж таки, інтуїція гарно розвинута. Не дуже любить в соціумі появлятися часто, тут більше всі карти самотні вийшли, але людина така Саморозвиватись любить. Тобто знаходить в собі те, що хоче виправити, і виправляється. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.